Друзі, всім привіт! Поки риба не клює, вона мовчить. Я вирішив зняти таке невеличке відео обзор катушечки Fortran. У мене було досить таки чимало е, повідомлення стосовно Fortran в попередньому відео, де я робив обзор своїх спінінгів. І ось я, як бачите, виставив свої катушки зі спінінгами і зараз дещо хочу розповісти, кому це буде цікаво. Розпочну з того, що е, спортсменам, професіоналам, мастерам, кандидата спорту можна проходити мимо. Це для людей, які починають і хочуть щось дізнатися стосовно катушок, на що вони впливають під час риболовлі. І так, друзі, поїхали. Гайлала. Ось, як бачимо, ми з вами є у мене три типи катушки. Сама дешева, середня і сама дорога. То, що в мене є, це, щоб розуміли, то, що в наявності у мене. І так, розповім я помалу по чуть-чуть за всі катушки і в особливості за Фортрана. І так, Fortran у мене є в трьохтисячному розмірі шпулі і в чотирьохтисячному розмірі шпулі. Це у мене біркінговська катушка, от дві тисячі п'ятсот, і Страдік в розмірі чотири тисячі. Я його використовую, цей страдік, на більш важкі спінінга, такі як Савада з тестом вісім двадцять вісім або Fortran вісім двадцять вісім. Ну тут, до речі, стоїть катушечка Fortran чотири тисячі. І оця от маленька катушечка дві тисячі п'ятсот, я її використовую на мікруху, там на ультралайт. Ну, типу такого. Ну, в основному вона в мене на мікрухі стоїть. <clears throat> Що можу сказати по, ці, по поводу цих катушок? Особо нічого, на рибалку вони не влияють. В, принаймні в моєму випадку. Тобто сказати, щоб щось вони могли зробити, якесь відчуття або щось в цьому дусі, ні, я б не сказав би. Вони, що ця мотає, що ця мотає, що ця мотає. Все воно гарно мотає. Це в цієї гарний звук, в цієї гарний звук, в цієї гарний звук. Що ця рибу витягує, що ця, що ця. Всі вони виконують одну і ту ж саму функцію – витягувати, виматувати шнур. Можливо, розмір шпулі впливає на викид. Це є факт, да. Тут, ну це ж знову все йде по типу удилища. Якщо у мене маленька паличка мікруха е, з тестом один і сім грама і на неї ставить чотири тисячі, ну це, мабуть, буде невірно. Тому тут стоїть дві тисячі п'ятсот. Ось якщо в мене йде Азура Савада ікс пі, То на неї у мене стоїть чотирьохтисячка, тому що я шмаляю досить великою вагою до двадцяти восьми грам, а інколи роблю перегруз тридцять п'ять грам, то в такому випадку краще, звісно, буде чотирьохтисячка, ніж трьохтисячка або там дві п'ятсот, або двохтисячка. Я думаю, більш за все, що двохтисячки в поєднанні з такою досить міцною палицею, їм більш за все, що гайка прийде. Тому що силова нагрузка цієї катушечки составляє, по-моєму, якщо я не помиляюся, одинадцять кілограм. Але Fortran, він составляє в такому ж самому розмірі чотири тисячки чотирнадцять кілограм, по-моєму, нагрузку він тягне. Це вообще тут кілограма три-чотири, по-моєму, а то й менше, я не пам'ятаю, чесно кажучи. І так, в принципі, якщо ми так дивимося на катушки, то розуміємо, що на саму рибалку воно по факту не впливає. Коли я дивлюся на спінінги, да, там от у мене Кінетик один і сім грама, я розумію, що до чого, які тут шнуроки, ось воно, оце я все розумію. Ось Fortran у мене вісім двадцять вісім шнурком нуль чотири. І ось у мене Савада з тестом вісім двадцять вісім, трьохметрова і шнурком нуль шість. От я розумію, кожна палиця відігрує своє. О, сама чувствительна, це таке більш універсальна паличка, а це сама така мікрушка окуней, потягати і все остальне. От в катушках я такої різниці не бачу. В принципі, різниця є в передаточному числу. Ну це ми поки що опустимо на низ, ми трошки пізніше до передаточного числа повернемося. І так, щоб сказати, що Страді краще, чим Fortran, ну, можливо, тому що це Shimano, да, там, скажімо, этот, е, і ось він тому і краще. Але на саму риболовлю це взагалі ніяким образом не влияє, ну, вообще ноль на масу. Що ця мотає, що ця мотає, що ця тріщить, що ця тріщить. Єдине, що можу сказати, що в Shimano при, під час обертання буде плавний хід катушки, ну, дуже плавний. Це трошечки не так, ця більш катушечка грубіша. Ну, це не відчуття, але ж знову це не впливає на саму риболовлю. Можливо, тут плавний хід, тому що вона відносно нова, а цій катушці вже більше ніж три роки. І коли у мене там запитували, як ця катушка, ось вам я розповім. Значить, у мене Fortran є в розмірі чотири тисячі і три тисячі. І щоб сказати, що що-то в ньому погане, ну, я нічого не можу сказати. Я їм ні разу не робив ні Т О, ні обслуживання ніякого. Єдине, що я зробив, це міняю шпулі. У мене просто на кожну катушку Fortran є ще запасна шпуля. І коли мені треба один шнурок, я ставлю одну шпулю, коли треба другий шнурок, ставлю в другий, другу шпулю.
Є обратний ход. До речі, це додає вагу. В Страдіка, к примеру, обратного хода немає, тому він легший. І в біркіновської катушки обратного хода немає, що також, я вам скажу, полегшає саму катушку. Ну, тут є, ну не знаю. Так зробили, ну так і є воно. Щоб там сказати щось за подшипники, ну, знову ж, я не мастер, я не знаю, що до чого, є скільки тут подшипників, я їх не розбирав, ні разу не дивився, ні разу нічого не смазував. Але вона працює у мене вже, от саме оця катушка працює вже більше, ніж три роки, а трьохтисячка більше, ніж чотири роки. І вони досі в ідеальному, як би сказати, стані, окрім того, що надписи постиралися вже всі. Ну, тут уже надписів взагалі немає. Ці катушки в мене бачили все. Починаючи від морозів, жара, вода, пісок, грязь, падали, і все рівно вона жива. Тому е, стоїть ли купляти Страдіка, там скільки він там стоїть, там одинадцять чи дванадцять тисяч цей Страдік, или Фортрона три тисячі там з копійками стоїть. Я особисто різниці особо не бачу, окрім плавності хода і ціни. Можливо, тут подшипників, да, тут подшипників, мабуть, більше, але ж знову воно на риболовлю, як на мене, не влияє. А вообще копейки стоїть катушка, вона мені обійшлася, там, по-моєму, з моїми всіма скидками гривень чотириста чи п'ятсот. Але вона виконує ровно ту ж саму функцію, що і ця в середній ціновій політиці, і ця. Можливо, хтось зараз мені напише і скаже, та ти не крутив е, цього твіна. Ні, твіна я крутив. Стелу я ще ні разу не крутив, а твіна крутив. І знову ж я скажу, різниці особої я не бачу, окрім плавності хода. Тобто, коли я розумію, що от палка дзвенить, і візьмемо, наприклад, тот самий Оріон, я розумію, що поігравши Савадою, поігравши е, Оріоном, я розумію, що Оріон дзвонче дзвенить. Але і Савада гарно дзвенить. Вони виконують одну ту ж саму функцію, але в палках я відчуваю різницю. Ну, в катушці я не відчуваю різницю. Тому чи є смисл е, тратити великі кошти на катушку, ну, це кожен вирішить для себе. Ну, я от взяв собі Страдік. Мог би взяти ще отаких е, три штуки на всі катушки. Взяв Страдіка, ну нічого я не, не побачив, щоб щось не змінилось. Воно як не клює, так воно не клює. Хоч тебе буде Страдік, хоч Ванфорд, хоч Твін, хоч Стела. Нічого ти не зробиш. Ну, це таке стосовно. Це мій власний опит. Розповім, як би сказати, знизу підберемо передаточне число. Багато хто з людей не звертає на це увагу, але досить таки потрібно звертати. Є така в кожної катушки своє передаточне число.
Тут, по-моєму, якщо я не помиляюсь, п'ять і один, в Фортрані чотири і сім, а в Страдіку п'ять і один або п'ять і три, от не пам'ятаю. Це треба дивитися, ну тут мені треба передивлятися, щоб побачити, що тут написано, яке там, яка передатка. Люди в більшості випадків, що я бачу, купляють катушки і навіть не дивляться на передаточне число. Для чого це передаточне число? Передаточне число дає можливість тяги катушки. Тобто, чим ниже передатка, тим тяговитіша катушка. Чим вища передатка, тим катушка менше тяговита, але вона більше вматує за один оборот. Тобто, <clears throat> ось у нас з вами дві чотирьохтисячки. Тут чотири і сім передатка, а тут п'ять і три передатка. Значить, за один оборот по паспорту ця катушка заматує вісімдесят сім сантиметрів, а ця катушка дев'яносто сім сантиметрів. десять сантиметрів різниця. Але із-за того, що тут передаточне число трохи більше, в неї нагрузка йде одинадцять кілограм. А тут передаточне число із-за того, що йде чотири і сім, тут чотирнадцять кілограм. Якщо я не помиляюся, по-моєму, тут чотирнадцять кілограм. Якщо б передаточне число було б ще ниже, то б нагрузка була б більша. Тобто виходить, що коли кидаєте з маленькою передаткою вдаль, вам треба набагато більше оборотів зробити, щоб вимотати вашу приманку. Чим вища передатка, то ви коли закидуєте, вам менше треба оборотів зробити, щоб витягнути приманку. І оця передатка досить таки непогано впливає на виважування крупної риби. Чим вища передатка, і тим у неї буде нагрузка на катушку менша. Чим ниже передатка, тим більше. Тому ось така штука. Але це досить таки часто нивелірується за счет розміру шпуля. Шпуля також дає досить таки чимало. Тобто, якщо у нас передатка чотири і сім, як отут у мене трьохтисячка, три тисячі ес і чотири тисячі ес, і у них одинакова передатка, ну, все одно чотирьохтисячка буде трошки більше виматувати, бо сам ж розмір шпулі бистріш, більший, а в трьохтисячки розмір шпулі менший. Ну, ось так ось якось. Тому, друзі, я навіть не знаю, що вам сказати по цьому поводу. Є е, смисл викидувати великі кошти, немає великих е, смисл викидувати великі кошти. Я особисто Фортраном задоволений. Мені вона досить таки непогано відпрацювала, і я думаю, що вона ще не один рік буде працювати, незалежності від того, що вона ні разу не була в обслуговуванні. Е, гримить вона, ні, не гримить, не шкрегоче, нічого, абсолютно, просто собі працює. Да, під час обороту відчувається різниця, що ця тихенько працює, бо вона сама нова, а ця трошечки гучніше працює. Щоб сказати, якийсь люфт був, ні, я не скажу, люфта нема, нема ніякого. Ну, якісь в допустимих нормах. Щоб сказати, що шпуля дуже погано наматує, Ні, е, досить таки гарно наматує, що Fortran е, у мене наматує гарно, що Страдік е, наматує гарно, як бачите, що біркінговська катушка наматує гарно. Тобто м, нема ні волн, нічого абсолютно. Досить непогано воно наматує всі три катушки. Е, Просто треба дивитися на передатку, розмір шпулі, в залежності від того, яку ви рибалку е, плануєте. Якщо ви плануєте на дальні закиди, то краще брати чотири тисячки. Якщо ви е, працюєте е, мікрушками, ультралайтом, дві, дві п'ятсот, три тисячі, в принципі, до цього, для цього підійде. Але з большими вагами краще брати чотири тисячки. Ну, я вкратце розповів е, про Fortran. В принципі, те, що я розумію про катушки, я не спеціаліст е, в цій темі. І це, як би сказати, не моє, я ними лише е, кидаю. І е, я не відчуваю особисто різниці між Shimano е, катушкою і азуровською катушкою Fortran. Тобто для мене особисто різниці немає ніякої між ними. Е, Є різниця лише в е, цінової політиці. Та дофіга стоїть, а та чуточку дешевше стоїть в три рази. Кому яку катушку брати, ну це особиста справа кожного. В кого є можливості, купляйте хоч стели собі. Крутіть, е, е, я думаю, вона також досить довго попрацює, але і Fortran е, працює досить таки непогано. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати це коротеньке відео, обзор катушечки. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.